Вітаю, в ефірі Суспільне новини Черкаси. В студії працює Тетяна Зозуля, жестова мова Галина Абраменко. Далі коротко про події дня. Півсотні людей на Черкащину прибув евакуаційний потяг із Донеччини.
Найближчим часом намагатись соціальні виплати їм здійснити всі, які необхідні для їхнього проживання.
Повномасштабне вторгнення додало нові виклики. Як з ними справляється та що мотивує працювати хірурга Романа Морару-Бурлеску.
Ми все робимо для того, щоб наші пацієнти жили довго.
Аби пережити морози та негоду, у Черкасах встановили будиночки для безпритульних котів.
Ця війна навчила нас цінувати кожне життя.
Сьогодні вночі на Черкащину прибув евакуаційний потяг із Донеччини. В ньому приїхало півсотні людей, розповів голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Внутрішньо переміщеним особам надали безкоштовне житло у Звенигородському районі, гуманітарну допомогу та речі першої необхідності. Такі рейси здійснюватимуться раз на чотири дні по парних числах з Покровська до Черкащини. Охочі ним скористатися мають зателефонувати за номером, вказаним на сайті Міністерства реінтеграції. Нині на Черкащині мешкає сто дві тисячі переселенців.
Всі вони вже розміщені, всім сказали, де хто буде проживати. Частинка виявила бажання поїхати у подальшому на Західну Україну, там чотири, здається, особи, і частинка виявила бажання безпосередньо на, в Черкасах проживати. Найближчим часом намагатись соціальні виплати їм здійснити всі, які необхідні для їхнього проживання, утримання. І будемо очікувати наступний потяг.
Рятувальники Черкащини отримали обладнання для робіт при аваріях із витоком небезпечних хімічних речовин. Таке оснащення допоможе швидше ліквідувати наслідки надзвичайних ситуацій та убезпечує від отруєнь особового складу, пояснює заступник начальника групи з радіаційно-хімічного захисту Сергій Тоцький.
Це загороджувальні бони, значить, принцип їх, якщо якась небезпечна хімічна речовина, нафтопродукти розлиті на якійсь водоймі, вони розгортаються і задержують цю небезпечну речовину в одному місці для подальшого її потім збору. Це портативні деконтамінаційні комплекси А Т М десять з дегазуючими, дезактивуючими рецептури для санітарної обробки особового складу. Це концентрат, який розбавляється в пропорції, заливається в сам в цей комплекс і проводиться обробка.
Війна зробила свої виклики, тому ми внесли зміни і до штатів вже по ходу війни ми їх вносили. Ми значно посилили саперний підрозділ, значно посилили хімічний підрозділ. І, відповідно, потрібна була техніка для виконання цих робіт.
Оснащення придбане за гроші обласного бюджету. На це спрямували півмільйона гривень, повідомив очільник обласної військової адміністрації Черкащини Ігор Табурець.
В пріоритетах наших бюджетних асигнувань Стоїть перше за все це безпека і оборона, куди ми відносимо і нашу службу з надзвичайних ситуацій. Тому будемо сподіватися, що саме цілеспрямовано на самі актуальні напрямки ми будемо намагатись виділяти кошти для того, щоб утримувати нашу службу з надзвичайних ситуацій в, на високому рівні і саме головне на рівні бойової готовності.
Наші пацієнти – не смертельно хворі люди. Вони народжують дітей, одружуються і живуть повноцінно, говорить завідувач Центру онкоурології Роман Морару-Бурлеску. Він переїхав до Черкас із Луганська вісім років тому. Тоді на сході України почалася війна. За цей час під керівництвом хірурга у центрі проводять трансплантації нирок, реконструкції сечових міхурів та малотравматичні операції. Повномасштабне вторгнення додало нові виклики. Як з ними намагаються впоратися, розкаже Тетяна Рева у ще одному сюжеті із циклу «Люди, які нас надихають».
Тут палати прикрашає новорічний декор. Втім, хвороба не зважає ні на війну, ні на свята, говорить завідувач центру онкоурології Роман Морару-Бурлеску.
Але з початку бойових дій ми мали дуже великий потік пацієнтів.
Відвоювати людей у машин гемодіалізу, побороти рак, повернути до повноцінного життя – це завдання, з якими намагаються впоратися.
Ми даємо шанс, і ми все робимо для того, щоб наші пацієнти жили довго і щасливо.
Прийом пацієнтів, далі операції. Біля кабінету Романа Петровича черга. Валентина Іванівна чекає, аби поговорити перед випискою.
У мене один камінь повністю закрив вихід із нирки. Він їх достав усі, подробив і цілий мішочок приніс мені.
Ці камінці жінка повезе додому вже в пакетику. Каже, залишить на пам'ять. Аби вилікувати пацієнта, зупинятися не можна, навіть коли йде війна, говорить Роман Морару-Бурлеску.
Перша проблема, з якою ми зіткнулися, це насправді, коли ми там о сьомій годині вечора, мабуть, отримали повідомлення, що нирки підходять до нашим реципієнтам, і чи ви зможете їх поїхати і забрати звідти. Тому що це ніч, це комендантська година, це чотири області, потрібно перетнути у військовий час, тим більше це прифронтові області.
Аби привезти нирки в Черкаси було дванадцять годин. Саме стільки органи можуть зберігатися в ось такому контейнері, каже хірург. Завдяки військовим та працівникам швидкої тоді це вдалося.
Дві нирочки їдуть до нас в Черкаси. Дуже сподіваюся, що найближчим часом вони вже будуть працювати.
А потім нове випробування – ворожий обстріл та знеструмлене місто у самісінький день операції.
Зараз в умовах відсутності світла і каналізації одночасно буде виконана трансплантація двох нирок. Це дуже складне рішення, коли ти приймаєш, що давайте оперувати, бо ми втратимо нирки.
Операція була успішною, пацієнти вже вдома. За рік тисяча двісті пролікованих та двадцять одна трансплантація нирки за два роки, розповідає лікар Роман Петрович. Цьогоріч він їздив переймати досвід до однієї, каже сам, із кращих клінік Америки.
Моє враження як хірурга, бо ми були в операційній, ну, наші лікарі в плані хірургії, ми не слабші. Організація процесу – це інше.
Деякі напрямки, говорить, через війну у дві тисячі двадцять другому реалізувати не вдалося. Спробують їх здійснити у новому.
У нас свій фронт, і ми маємо надавати медичну допомогу.
Тетяна Рева, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.
Дев'ять будиночків для безпритульних котів встановили у Черкасах. Їх розмістили у дворах багатоповерхівок на прохання мешканців будинків, аби за тваринами доглядали місцеві жителі, розповіла співініціаторка проєкту Надія Івашкова. Хатки дерев'яні, мають два поверхи, тож в них тварини можуть сховатися від морозів або перечекати дощ. Детальніше дивіться у сюжеті Дар'ї Шевченко.
Це подвір'я одного із О С Б Б по вулиці Сумгаїтській у Черкасах. Тут за проханням мешканців встановлюють будинок для безпритульних котів. Чотири міні-кімнати, місце для мисочок з їжею та півметрові сходи. Така комплектація однієї котохатки. В неї вміщуватиметься до десяти тварин, розповідає зооволонтерка Оксана Савіцька.
Там, власне кажучи, є, є місце, куди можна зайти сховатися, якщо їм, ну, там буде холодно, і там туди можна покласти сіно і теплі речі, так мешканці роблять.
Каже, напередодні січневих морозів такі будиночки незамінні, адже тваринам нікуди сховатись і вони ризикують загинути.
Сьогодні активно замуровується віконечка підвалів як головами О С Б Б, так і управлінськими компаніями. Відповідно, котам ніде перебувати зиму і вони можуть залишитися на вулиці. Нам, ми щодня отримуємо телефонні дзвінки від бабусь опікунів котів, які дуже просять допомогти їм якось вирішити цю проблему з котиками.
Однією із тих, хто щодня протягом десяти років підгодовує місцевих котів, є черкащанка Оксана. Каже, така домівка допоможе убезпечити її підопічних.
Это прекрасно, потому что у меня на глазах разорвали собаки котенка, не было куда деться. Вот когда я кормила, вот бросала из окна, вот собаки подбежали, начали рвать котят. Вот у них будет где спрятаться, будет спрятаться где от дождя, ну вообще от непогоды.
Заявку на розміщення котобудинку подав голова О С Б Б Сергій Лисун. Оголошення побачив в соцмережах. Каже, саме такого живого куточку бракувало на їхньому подвір'ї.
В нашому будинку є певна когорта мешканців, які завжди активно відкликаються на те, щоб доглядати за котиками. Коли повертаємося з роботи, ми завжди бачимо ці зграї, мисочки і так далі. А, наприклад, з такою гарною ініціативою, я думаю, це набагато зручніше.
З часом хатинку зроблять зручнішою.
Є варіанти, наприклад, утеплити з середини різними матеріалами, плюс можна покрасити захисною фарбою для довговічності.
Безпритульних котів біля їхньої багатоповерхівки живе щонайменше десятеро, розповідає чоловік. Каже, до людей вони виходять, коли стемніє.
Зі слів співініціаторки проекту Надії Івашкової, у цей час треба піклуватися не тільки про людей, а й про тварин.
Ця війна навчила нас цінувати кожне життя, і котики для нас також дуже важливі. І тому ми хочемо, щоб цю зиму зробити теплішою як для людей, так і для їх вихованців.
У планах волонтерів встановити ще одинадцять котохаток, аби безпритульні котики нарешті знайшли свою домівку. Дар'я Шевченко, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.
Ми навіть не знаємо, у якій неймовірній країні живемо, говорить про Україну Анна Бахмач, черкаська декораторка. Вона шість місяців жила у Польщі. Переїхала туди на початку повномасштабної війни. Там і житлом допомогли люди. Втім, роботи за фахом не знайшла. Каже, за той час багато чого переосмислила і повернулася до Черкас. Своїми роздумами поділилася з Тетяною Ревою.
Ось ця новорічна оздоба, як і сама студія декору, творіння Анни Бахмач. Втім, на початку повномасштабного вторгнення улюблену справу, дім та рідних довелося покинути. Жінка з дітьми виїхала до Польщі.
Коли воно на, на ваги ти кладеш такий, в кавичках, да, в лапках, спокій в іншій країні, або тут, і, і доводити себе до такого стану, що ти вже п'єш заспокійливе, а воно не допомагає, і ти не спиш.
Обстріли української території, десантування ворожих військ та перші жертви. Тоді новини були невтішними. Українців закликали зберігати спокій та бути пильними.
Сьогодні від вас, від вас, від кожного з вас потрібно спокій. По можливості залишайтесь, будь ласка, вдома. Ми працюємо. Армія працює.
Як для багатьох людей це здавалося, що ми спимо. Да? Ущипніть нас, і зараз все, все, все це виявиться просто сном страшним.
Тоді ж порятунок від війни для українців проклали залізницею. Населенню організували евакуаційні потяги. Один із них їхав зі Сміли до Польщі.
Остання моя капля була це те, що просто нема, ну, вулиці нема. Нема вулиці, двадцять одна жертва, нема дев'ятьох дітей.
На вокзалі пересадки чекали сотні людей, а представники християнських церков співали та безкоштовно роздавали їжу. Втім, з Черкас у сторону Польщі Анна з двома синами поїхала на власному авто.
Вже сутінки, я в іншій країні, я просто в розпачі повністю, тому що я не знала, що робити.
Допомогли люди.
Знайшовся спонсор, який нам оплатив два номера.
Та страх за Україну лишався.
Що приїду, нікуди буде повертатись, да? Як у нас були дівчата з Харкова, з Краматорська, де ну, нема вже, з Бородянки.
Анна розповідає, що у Польщі намагалася знайти роботу.
В перші ж дні обійшла всі магазини, які там були флористичні магазини. Ну ні, не знайшла. Ти ніхто звати тебе ніяк, ти не маєш того статусу, який ти мала в Україні, ти не можеш себе реалізувати.
Вона повернулася у Черкаси, каже, у свою стихію.
Я бачу себе тільки в Україні. Я дуже-дуже сподіваюся, що все це якомога швидше закінчиться. Взагалі в нас суперкласна країна. Ми не цінували, на жаль, не цінували, що маємо.
Тетяна Рева, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.
Дерев'яна колиска, старовинне веретено, вишиті рушники та сорочки. Українську світлицю облаштували у селі Шаулиха, що на Тальнівщині, розповіла завідувачка будинку культури Валентина Скалівенко. Давні ужиткові речі збирали всім селом, каже жінка. Таким чином намагаються зберегти українську культурну спадщину. Детальніше далі у сюжеті.
Ось оці раніше, як на полях збирали, ну, жали серпами колоски жінки, і ось ціпом обробляли колосся. І я думаю, що саме, мабуть, найдавніше це ось ярмо для волів.
Це одні з найстаріших речей, які зберігаються в українській світлиці. Так називають музейну кімнату у будинку культури. Тут зберігається до двохсот речей, які відтворюють український побут, каже завідувачка будинку культури Валентина Скалівенко.
Сито, не знаю, воно теж давнє, а що над, над ситом щось теж щось робили, що щось бачиш, що такі великі дірки, ну, борошно не могли сіяти на таке сито.
Також своїми руками в музейній кімнаті зробили інсталяцію давньої української печі, без якої раніше не будували жодну сільську хатину, розповідає пані Валентина.
Ми зробили її із коробок і покрасили піч, ось мисники, на мисниках вже ж глечики, все. Рогачі, бо з печі завжди ж хліб же ж тільки рогачами витягували.
Як і колись в українській хаті у миснику стоїть глиняний посуд, а у покоті розмістили ікони із вишитими рушниками. Їх приносили мешканці села, каже Валентина Скалівенко.
Ось принесли були рушник, воно Пархоменко Галина Лаврентіївна тисяча дев'ятсот третього року. Ну це вона розказує, що це ще її бабусі.
Приносила вишиті рушники своєї родини до світлиці і спеціалістка відділу ЦНАПу Наталія Кузьменко. Каже, такі речі потрібно зберігати, аби молодь знала свою історію та традиції.
Це ж все старі люди, вони зносили сюди, щоб наші нащадки бачили нашу культуру. Це згуртувало людей наших, бо кожен хотів вкласти свою частинку сюди. Вони притягують своїм магнетизмом ще колишніх тих часів, коли наші бабусі, матері вишивали, це все робилося вручну. Сюди дуже приємно заходити.
Тому кожній нові речі тут будуть раді, говорить Валентина Скалівенко.
Щоб приходили люди, просто дивилися, бо воно вдома що, воно в шафі лежить, а тут все таке ж, воно на виду і все, і всі можуть приходити, просто дивитися, і пам'ять просто зберігається від бабусів і аж по даний день. Так як я творча людина, то мені сильно воно, ну так якось воно до вподоби.
Тетяна Зозуля, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси. Таким видався цей день. Більше новин шукайте на нашому сайті та у соцмережах. Бережіть себе і дякую, що з нами.